Радий вас зустрічати в Міністерстві внутрішніх справ.
Pleased to be able to welcome you in the
За цей рік саме Швеція допомогла Україні і Міністерству внутрішніх справ безпосередньо гуманітарною допомогою.
In this year alone, Sweden has actually helped Ukraine and the Ministry of Internal Affairs of Ukraine in particular with the Coast Guard.
І ми сподіваємося, що така співпраця між нами буде посилюватися.
And we'd like to express our anticipation that such a cooperation, що Швеція буде продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки і в рамках нашого уряду ми будемо робити все можливе для того, щоб реалізувати таким чином складає з нашими партнерами нашу співпрацю по різним напрямкам між нашими міністерствами на відповідних рівнях.
Sweden will stand by Ukraine for as long as it takes and provides us with another building block of deepening that cooperation in a various numbers of fields between our agencies in the respective level. And I think that it's a very good foundation to deepen our cooperation.
І я думаю, що це неабияка основа для подальшого.
Мені дуже приємно оголосити, що в рамках сьогоднішньої зустрічі нами було підписано заяву про наміри, яка спрямована на посилення нашого співробітництва, зокрема на рівні відомств, які підпорядковані нашим міністерствам.
And I'm glad to announce that we today have signed a statement of intent, deepening cooperation on agency, our Coast Guard vessel, something like this, alongside with other surplus material from the Swedish Coast Guard, to a net worth of about 9 million euros.
Шведська берегова охорона передасть два судна разом з устаткуванням для посилення морської безпеки. Також ми говоримо про передачу допомоги на суму приблизно 9 мільйонів євро.
Об'єднуємо наші зусилля заради посилення безпеки на усьому європейському континенті.